Сьогодні останній день міжнародної кампанії «шістнадцять днів проти насильства». Вона має на меті привернути увагу до проблем насильства, торгівлі людьми, корупції. Херсон – учасник кампанії, один із координаторів у місті, обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За його ініціативи було проведено низку заходів: тематичні онлайн-зустрічі із артистами театру та кіно, спортсменами, поетичні вечори, конференції за участі поліції, громадських організацій, психологів, фотовиставки. Серед освітніх закладів Херсона провели конкурс відеороликів «Ми проти насильства».
Діти самі монтували, самі, самі знімали, писали сценарії. Це короткі відеоролики. В основному більша частина тематики, звичайно, про те, що їх хвилює. Це про булінг, це про взаємовідносини між однолітками. Це також входить в тематику протидії насильству, булінг шкільний. І це дуже класні такі речі, коли це доноситься таким методом рівне рівному, тобто від дітей дітям.
двадцять два відео, більше ста учасників різного віку, від вихованців ясла-садочку до учнів шкіл. Роботи були опубліковані у групі у Фейсбук «Стоп насильство». Переможців визначали за кількістю лайків, результати такі. Третє місце посіла Херсонська гімназія номер чотирнадцять з роликом «Булінг. Загроза благополуччю дитини». Срібло забрали учні тридцять сьомої школи, робота «Геть булінг». Золото ж дісталось ЗОШ номер сорок шість за відеоролик «Стоп агресії, стоп булінгу».
Господи, Боже мій!
Всі учасники нагороджені пам'ятними відзнаками, переможці – дипломами та подарунками. Підбиваючи підсумки, один із координаторів міжнародної кампанії у Херсоні Богдан Руденко зазначає, формати онлайн, у яких проходили зустрічі, спрацювали.